У нас шістнадцять чоловік. В принципі, я думаю, що можна починати.
Вже десять, вже починаємо.
Так?
Да.
Во, у тебе там все готово. Так, всім доброго дня. Шановні депутати, розпочинаємо сесію. Значить, шановні депутати, до Березанської селищної ради обрано двадцять шість депутатів. Сьогодні присутні на позачергову п'ятдесят восьму сесію Березанської селищної ради восьмого скликання із двадцяти шести депутатів прибуло шістнадцять. Відповідно статті одинадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування України, сесія є правомочною, якщо її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатського корпусу загального складу. У кого які будуть пропозиції до початку роботи сесії?
Розпочати.
Надійшла пропозиція розпочати сесію. Е, значить, е, позачергову п'ятдесят восьму сесію восьмого скликання е, оголошую відкритою. Дякую. Значить, Шановні депутати, для подальшої роботи сесії нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи позачергової п'ятдесят восьмої сесії восьмого скликання. Значить, у нас на розгляді позачергової п'ятдесят восьмої сесії винесено одне питання і різне. Пропоную по першому питанню до п'ятнадцяти хвилин. У кого які будуть пропозиції? Зауваження, заперечення? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Для подальшої роботи нам треба обрати лічильну комісію. Пропоную двох депутатів персонально Мороз, Заблоцька. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Лічильна комісія, прошу зайняти свої міста. А Іра дала яку бумагу чи не дала протокол? Да, да? Є. Значить, у нас на порядку денному, шановні депутати, одне питання. До нас звернулися, до нас звернулися депутати від «Слуги народу, народу і з одною заявою. Прошу, Ігор Анатолійович, зачитайте звернення.
Добрий день, шановні колеги. Хочу вам зачитати звернення від нашого депутатського корпусу. Звернення щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Україна переживає один із найскладніших періодів у своїй історії, коли наша незалежність, свобода, територіальна цілісність перебуває під загрозою. У цей вирішальний час президент України Володимир Зеленський згуртував націю, мобілізував міжнародну підтримку та продовжує впевнено вести країну шляхом спротиву. Його непохитність, відповідальність та відданість національним інтересам стали основою для зміцнення державної, державності та посилення обороноздатності країни. Завдяки його лідерству Україна отримала безпрецедентну підтримку світової спільноти, що допомагає протистояти агресору та наближати перемогу. Однак у цей критичний момент з'являються спроби дестабілізувати суспільство, підірвати довіру до голови держави та послабити єдність українського народу. Важливо пам'ятати, що саме президент України є гарантом нашої державності та на міжнародній арені та представляє інтереси українського народу на всіх рівнях. Оцінювати його діяльність має виключно громадяни України, які обрали його своїм лідером.
Тому <clears throat> депутати звертаються та висловлюють свою підтримку президенту України Володимиру Зеленському та закликають всіх громадян, органи влади та міжнародних партнерів об'єднатися навколо спільної мети – це збереження та зміцнення нашої держави. Тому, колеги, прошу підтримати наше звернення.
Дякую. У нас ще є громадськість, люди нашої Березанщини. Будь ласка, хотіли висловити теж підтримку. Будь ласка.
Доброго дня всім. Чому я м, вирішила вийти на цю трибуну, сказати вам всім від, від себе. Я людина емоційна, людина та, що пише вірші, та, що відчуває душею всіх. Болить душа за нашу країну, але зараз, як ніколи, мовчати не можна. І я хочу звернутися до вас, як до депутатського корпусу, який саме, не, ну, не дивлячись на всі ваші різні погляди і всі ваші різні течії, тому ми і формуємо демократичне суспільство, щоб ви зараз, як один, стали всі в одній думці, стояти зараз на оцю позицію, що ми всі разом. Коли мені прислали відео із Дрездена, люди, які поїхали із Миколаєва, їхнє прізвище Ксенія Лісная, і друга також Ксенія, які дуже потужно працюють на тому культурному фронті там, за кордоном, вже два роки від початку війни, які малюють картини, які пишуть свої твори такі, що не забувають про Україну. Наприклад, у Ксенії Лісної є така виставка фото, яка вона зробила ще в двадцять, здається, другому році, і вона обійшла всю Європу і також була у Вашингтоні у самому престижному залі, де зверталася увага на нашу культуру і на нашу націю. Тому ми зараз підтримуємо, як завжди, всіх в єдинстві і виражаємо оцю ноту протесту, що ми є українці, що ми живі, що ми не здалися і ніколи не здамося. І тому я сьогодні хочу сказати, ну, поетичними словами. Чи вони будуть доречні, ви будете вирішувати, але так говорить моя душа.
Якою бачиться земля моєї країни? Безмежною, щасливою, живою, без меж любові в ній, пісень та прагнень, щаслива попри все, бо має струмені цілющої води, що плине Богом, Інгулом та Дніпром, що гоїть рани розтерзаних сердець. Тут дівчина і жінка вже боєць, боєць за правду, за любов, за істину, що попри все дорожча. Земелька наша ненька здригається від пострілів та грому, але стоїть освячена святою кров'ю своїх дітей. Стоїть незламна, горда, непорушна і просто дивиться в лице не людям, бо і людьми їх складно називати, це просто кати. Вони кати шматують, рвуть, як звірі, і нищать знов і знов. Земля ж стоїть, стояти буде, бо в ній свободи дух, і правда, і любов. Ось за цю любов я хочу, щоб ми зараз виразили ноту протесту, оту, в якому виді вона до нас попліухою прийшла, оцим е, російським словом я його називаю, воно таке мерзотне це слово, коли людей завжди взагалі не, не вважають за людей. Тому виражайте свої.
Дякуємо. Дякуємо. Шановні депутати, я зачитую проект рішення про звернення Березанської селищної ради Миколаївського району Миколаївської області до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Миколаївської обласної державної адміністрації, Миколаївської районної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Відповідно до статті двадцять п'ятої та двадцять шостої Закону України про місцеве про місцеве самоврядування України, Березанська селищна рада Березанського району Миколаївської області вирішила направити звернення до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінет Міністрів України, Миколаївської державної адміністрації, Миколаївської районної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Контроль за виконанням цього рішення покласти, покласти на комісію, постійну комісію Березанської селищної ради. Є доповнення
Ну, не державну адміністрацію, а військову адміністрацію. Р В А або В А.
І там, по-моєму, був Березанський район.
е, Миколаївського району Миколаївської області, Березанської селищної ради.
Значить, так, Березанський.
Ну, це вже Іра, Іра Паніч, вона сьогодні на похоронах, вона це діло поправила. Але суть остається суть. Зауваження, заперечення, доповнення є?
Нема.
Ставимо на голосування. Лічильна комісія, будь ласка.
Русун. За. Чапчай. Гадаєв. Панчишин. Гонтаренко.
За.
Семененко.
За.
Громовий.
За.
Сухар Сергій.
За.
Сухар Інна. Забудько. За. Богославець. За. Гурань. За. Михайлюк.
За.
Мороз. Сиворотка. Іщенко.
За.
Федорчук.
За.
Хоміцький.
За. Рішення прийнято одноголосно. І ще у нас е, різне. Е, у нас в різному одне питання, яке ми вже давно повинні були рішити. Сейчас Людмила Ивановна пару слов скаже вам. И мы должны, мы сегодня просто, я хочу, чтобы мы, я понимал, э, что мы делаем дальше по данному питанию. Мы его або таким, там есть три варіанти. Хочу, щоб ви просто послухали і дали нотації даному питанню. Людмила Івановна, коротко.
Я з місця буду. По-перше, дякую всім депутатам, які долучилися до такої вирішення до такої проблеми, як звалище твердих побутових відходів, і ми з вами неодноразово спілкувалися. Всі останні документи говорять про те, що ми маємо все-таки долучитися до якихось європейських цінностей і подумати про, про землю, про Україну, про що говорила Алла сьогодні Голокост, і подбати про саме про майбутнє наших дітей. Тому дивіться, ми з вами маємо три варіанти е, звалища щодо збору і переробки е, саме твердих побутових відходів. Перший варіант – це е, щасливе, за межами населеного пункту, е, це землі енергетики, де ми планували е, виділити і зарезервувати до десяти гектарів землі для створення е, такої лінії, лінії переробки, лінії сортування. Перший варіант. Другий варіант, ми виїздили за межі Березанки, це за Адамовкою, де є земельна ділянка площею, якщо взяти чисту площу, там буде десь три гектари до, до чотирьох гектарів. Це також територія, де ми можемо встановити відповідну сортувальну лінію і якусь мінімальну переробку. І ми опрацювали ще один варіант, ми про це вам говорили. Ми вийшли на Коблевську сільську раду, де є ліцензоване звалище, і ми можемо сьогодні, маючи, нам треба подумати ще про придбання однієї одиниці транспорта для вивезення твердих побутових відходів в Коблево. Ми прорахували вже остаточна ця сума, десь буде шістдесят гривень з людини, і тоді в нас буде менше проблем. Але сьогодні законодавство вимагає, щоб ми з вами все-таки навчилися сортувати тверді побутові відходи, і зрозуміло, як і Коблево, і будь-який який полігон тоді має приймати ці тверді побутові відходи, відповідно скло, папір і там, пластик і таке інше. Тому є три варіанти. Будь ласка, дуже прошу, щоб ми зупинилися на якомусь одному варіанті і думали про майбутнє нашої громади.
У мене все.
Будь ласка, хто хоче висловити по даному питанню?
Я доповнити, по відходам я хотів би запропонувати ще розглянути можливість із Вівчаром Миколою согласувати бивша шахта.
Будь ласка.
Там є шахта у них, і вона Новоподимовська. Як поворачувати на Зорину, там
Шахта вугілля.
Це наша територія.
є да, там поле,
Це наша
Наша, це наша територія.
там все.
територія.
А?
Це Кімовківна.
Наша територія.
Согласу... А, а наша?
Це да, це
Да, але дивіться,
Це наша
Ну, а мені сказали,
дивіться.
територія.
Ні.
мені голова земельної комісії сказав, що це нічия.
Да. Наша.
Ні, це наше.
Ні. Дивіться, це наша, але ми вже це питання изучали, там приватна власність. В тому плані, що ну, Олександр
Закрито. Закрито, ну,
вона закрита, да, ну, але вона, дивіться, там, во-первых, там стоять е, люди, це раз, на сьогоднішній момент.
ну,
Друге, по-друге, вона знаходиться в приватній власності. Тобто земля, земельна ділянка не оформлена, але там, е, я просто можу це визначали, дивилися, е, при, скажімо так, ліквідації того підприємства е, був, була людина, яка внесла е, заборгованість в той статут, і вона оформила власність на ту шахту.
Там шампіньйони вони вирощували в шахті, да.
Да, да. Ну, там же погиб наш, ну, ви, ви поняли.
Да, там шахта.
Так що ця, це питання, Олександр Сергійович, явно знімається. Всі документи я можу вам надати, це изучали. Людмила Ивановна сказала правильно, нам надо только определить, что мы делаем, потому что сейчас будет везде, сейчас ездит экологическая инспекция, и она будет штрафовать. Вот, э, примерно Константиновку оштрафовали на миллион гривен э, за несанкционованные сміттєзвалища. Нам надо просто определиться, куда. Я не сторонник засирать там одну территорию, там, или, или, или Чапаевку, или Березанку. Мы просто хотим понять, куда мы движемся и, як вы скажете, куда мы идем. Михайлович.
Я все-таки хочу сказати за Чапаєвку, я, можна я сидя?
Да, я так я хотів зараз, щоб ви сказали.
Е, от їдете ви по трасі, повертаєте голову направо, і куча мусора.
Да. Там буде видно, бачу. Да. То же саме, що Березанка.
Ну, це наше лице, ну як це так можна?
Міжнародна траса.
Я, я цього не розумію.
Є. Шановні депутати, давайте сразу пройдемося. От є пропозиція депутата, да, не бачу там. Хто ще е, підтримує дане питання?
А можна доповнити порядок?
Будь ласка.
А чому ми Дубинівку не розглядаємо?
Хто така документ?
Це Василівське е, сміттєзвалище.
Між Михайловкою і
Людмила Івановна.
Чому ми не розглядаємо?
Це асфальтний завод.
Дивіться, ми виїжджали і в Василівку, Василівські, Василівські тверді побутові відходи, вони скидаються в балку.
Пане завод.
І якщо ми з вами розуміємо, що це нижче, ніж ну, поверхня того поля, там на три-чотири метри вглуб в балку. Тому ніхто ніколи не, ніяка інспекція нам не дасть дозвіл в балки зробити звалище.
А до води скільки там, п'ятсот метрів?
Воно не відходить.
До води.
Дивіться, і ще, тепер відносно води. Три кілометри має бути до води, п'ятсот метрів не менше до забудови, двісті метрів до поля і п'ятдесят метрів до будь-якого насадження, посадки. От оці Крім того, не менше півтора метра вглиб, де може бути вода.
Ну там вода ближче.
Да, там близько вода. Ми вже відпрацьовували цей варіант. Тому ми пам'ятаєте, ми тут з вами, з вами
Там варіант
А, да,
ми ще
хороший, якби не лиман.
Марко.
дивилися і Красне, да, пам'ятаєте, там де пам'ятник лісу стоїть, і туди далі.
Ні, красне не
Теж ми там знайшли джерела і теж там не, не виходить. Тобто ми взяли ті місця, але ще, шановні, дивіться, не забувайте, що там має бути освітлення, там має бути місце, де люди ж не будуть серед неба там шуртувати приміщення і вода. Тому треба теж думати про встановлення. Це буде обирати по якщо ми буде, чи в інтернеті треба в першу чергу і не А ми А ми
А я.
Якщо